Вітаю! Ви дивитесь програму «Захисник Вітчизни» та огляд найсвіжіших подій, які відбулись у військовій сфері України і світу.
Сьогодні у випуску смертоносні трофеї від терористів Донбасу, допомога воїнів АТО сиротам Краматорська, відмова від студентів у військових вишах та путінська індустрія недобезпілотників.
У більшості військових освітніх установ перше вересня пройшло успішно. Що говорили з трибун та які зміни чекають на ліцеїстів і курсантів, дивіться далі.
Ще вчора вони сиділи за шкільними партами, а сьогодні гордо називають себе ліцеїстами. Свято першого дзвоника для цих юнаків особливе. Вперше в своєму житті вони одягнуть погони та пройдуть урочистим маршем. Юних богунців з Днем знань привітав президент України Петро Порошенко. Глава держави зазначив, в Україні зростає престижність військової служби, а військовослужбовці Збройних сил по праву повертають собі статус справжньої еліти суспільства.
Мінімум однією з європейських. Ви ті, хто буде. Я впевнений, що цей навчальний заклад стане для них рідним домом. Всі вони будуть справжніми офіцерами в майбутньому, а ви будете їм справжніми друзями, а батьківська любов до своїх учнів, офіцерського та педагогічного складу зміцнить дух майбутніх захисників Батьківщини.
Після урочистих привітань хвилююча мить. Старшокурсники одягають погони своїм молодшим товаришам, а декому навіть пощастило отримати їх від президента. Анатолій без вагань пішов навчатися до ліцею, адже він із військової родини. До того ж батько юнака нещодавно повернувся із зони АТО.
Обрав навчання в ліцеї, тому що це обов'язок кожного чоловіка захищати свою батьківщину, тим паче у скрутний для країни час. Ініціатором був батько, оскільки він також військовослужбовець, і я вирішив продовжувати родинну справу.
Хлопець запевняє, служба дається легко. З перших днів обіймає посаду заступника командира взводу, та й до військової форми вже звик.
Форма взагалі пасує будь-якому чоловіку, і це прикраса будь-якого чоловіка.
Традиційно двері нового навчального року відкрив святковий дзвоник. Після усіх урочистостей хлопці відпустили у звільнення, а з понеділка для них уже розпочнуться навчальні будні.
В Україні таки готуватимуть юних моряків. В Одесі запрацював військово-морський ліцей, передислокований з окупованого Криму. Навчальний заклад розмістили в корпусах одного з колишніх факультетів Інституту сухопутних військ, тих самих, де свого часу квартирував Одеський військовий ліцей.
Дякуючи е, меру е, міста Героя Одеси, дякуючи спільним зусиллям будівельникам, наполегливості, витримки, е, командуванню військово-морського ліцею, нашим ліцеїстам нам вдалося все зробити для того, щоб цей навчальний заклад існував, достойно готував майбутнє військово-морських сил України.
Символічно, що саме у вересні цього року військово-морський ліцей відзначає свій перший ювілей – п'яту річницю від дня заснування. Заклад випустив у доросле життя півтори сотні юних патріотів. Переважна їх більшість обрали професію військового.
Ми в цьому році випустили тринадцять чоловік, і фактично з тринадцяти чоловік дванадцять хлопчиків поступили в цьому році в військово-морську академію.
У той час, коли п'ятнадцятирічний В'ячеслав тільки-но робить перші кроки у військовій кар'єрі, його батько, командир рейдового тральщика «Генічеськ», виконує бойове завдання в морі.
Я мріяв з восьмого класу, так це підтвердило, ну, вплинула також ця ситуація з Криму. Після військово-морського ліцею планую поступати у військову академію, ну, та, мабуть, буду штурманом.
Всього до навчання в ліцеї цьогоріч приступили шістдесят першокурсників, це учні десятих класів, та двадцять ліцеїстів другого курсу. Командувач військово-морських сил України віце-адмірал Сергій Гайдук подякував юнакам за життєвий вибір, побажав їм мужності, витримки та успіхів у навчанні.
На вірність українському народові присягнули тисячі юнаків. До новачків приєдналися й курсанти старших курсів. У контексті останніх нововведень студентів у військових вишах не буде. Програму «Студент-курсант» скасовано. Тож всі без винятку, вдягнувши однострій і склавши присягу, готуються бути кадровими офіцерами.
Это долг наш, поэтому мы же приняли присягу и будем как бы держаться этих всех слов, которые мы сегодня сказали.
Ну, ситуація зараз дуже складна, але ну хто, як не ми, повинні виконувати. Це наш обов'язок, обов'язок кожного чоловіка.
Звичайно, ритуал завжди супроводжують урочисті моменти: рівняння на бойовий прапор, привітання від керівництва, викладачів та рідних. Та кожному з них назавжди закарбуються в пам'яті слова присяги, якої дотримуватимуться усе своє життя.
Це день, якого я чекав з дитинства, мріяв стати військовим. Це шлях, це перший щабель Е, на шляху е, моєї військової кар'єри.
Буду здобувати освіту і в будущем буду захисником вітчизни. Буду служити Збройним силам і народу України. Слава Україні!
У новому навчальному році підготовка офіцерських кадрів буде вестись з урахуванням досвіду проведення антитерористичної операції. Викладачі вищих військових навчальних закладів постійно там.
Ми майже щоденно вносимо корективи не тільки до програм, до предметів, до тематики занять, щоб наше завдання, щоб навчати майбутніх офіцерів саме тому, що треба в сучасних умовах.
Слухачі Української військово-медичної академії склали присягу, коли були ще студентами цивільних закладів. Тепер вони лейтенанти, і кожен зачитав кодекс честі офіцера Збройних сил України, тим самим підтверджуючи клятву – ніколи не зрадити обов'язку лікаря у погонах.
Коли вже кажеш «клянусь», то це вже клянусь. І тому, як виступав товариш генерал, що деякі його не дотримують, мені здається, це, це взагалі низько. Коли вже людина дала клятву, то це вже дійсно, це вже дійсно ти достойний цьому, і порушувати цю клятву ні в якому разі не можна.
Новиною номер один для України і світу залишається військова агресія Росії на Донбасі. Тож далі дивіться матеріали наших журналістів, які стосуються антитерористичної операції.
Я могу сказать по местному населению, в принципе, люди ждут очень прихода украинской армии, но не все, то есть тут скрывать нечего. А есть люди, которые, скажем, настроены и сотрудничать, и информацию подают необходимую для качественных там, планирования операций. Но есть, скажем, категория населения, в основном это, скажем, люди немного в социальной тут планке вот, стоят ниже, да, то есть, грубо говоря, безработные, которых спонсируют, они просто могут, ну, скажем, сдавать группы, которые приходят для работы с, скажем, по разведданным и так далее. Большая вот часть людей находится без продуктов, без медикаментов. То есть наши военнослужащие, когда выходят, скажем, на территорию Горловки, они помимо боеприпасов, личного оружия, снаряжения, приносят медикаменты, еду элементарную, воду питьевую. Но в благодарность бывает получают просто засады, которые, скажем, ну, нельзя подготовить за одну минуту. Это mm-hmm. просто вот продают эту информацию и все.
В четверг к нам привезли детей, семьдесят шесть детей из Донецкого областного дома ребенка, из Донецкого городского дома ребенка. Конечно, очень большое спасибо нашей армии, нашим защитникам. Помощь никогда не бывает лишней.
В этом э, доме малютки проблема в том, что очень много, вы, наверное, говорили об этом, очень много детей, которые сейчас, насколько мне сказали, со всего Донбасса сюда приезжают. Дети не все здоровы, есть инвалиды, я правильно говорю, да? Да, именно так мне и говорили. И вот сразу же возникла инициатива немножко помочь продуктами. Почему? Потому что волонтеры нам помогают, слава богу. Вот, и буквально сегодня мы ждем еще э, помощь от волонтеров. И решили именно продуктами поделиться с детьми.
Трофеї зі Сходу. Міноборони продемонструвало зброю і техніку, вилучені у сепаратистів. На огляд запросили представників О Б С Є та Київської асоціації військових аташе. Були виставлені лише одиничні екземпляри захопленого озброєння. Всього ж за час проведення АТО такого добра назбиралось кілька тисяч. Чверть сотні – це важка броньована техніка, Б Т Ри, танки Т шістдесят чотири, установки «Град» та «Нона». Решта – кулемети, ручні гранатомети і безпілотні літальні апарати.
Мета цього заходу сьогодні направлена на доведення до українського суспільства, а також міжнародної спільноти присутності Російської Федерації у формі не тільки військових найманців, і також зброї, яка була зроблена в свій час в Радянському Союзі, є експонати, які зроблені були в Російській Федерації.
Аби дискредитувати українських армійців, терористи використовують переважно техніку, яка є на озброєнні Збройних сил України. Лише за серійними номерами військовим експертам вдається встановити, що вона не перебуває і ніколи не перебувала на обліку нашої армії.
На даному місці ми демонструємо техніку, яка була захвачена в Слов'янську, а саме танки Т шістдесят чотири Б, установку Б М двадцять один «Град» і зразок два С дев'ять «Нона». Дана техніка при огляді було встановлено, що немає ніяких розпізнавальних знаків. Разом з тим, за її заводськими номерами було з'ясовано, що вона не перебуває на обліку Збройних сил України. Хочеться також зазначити, що сепаратистами використовується озброєння, яке встановлено в якості пам'ятників.
Е, Ці зразки демонтуються з пам'ятників і використовуються на блокпостах для е, залякування мирних мешканців. Непосредственно було відбито у них гармати ЗІС три, гармата ЗІС два, які перед цим знаходились в музеях Великої Вітчизняної війни.
До деяких зразків було знайдено документи, які засвідчують їх безпосередню приналежність до Збройних сил східного сусіда. Приміром, цей безпілотний літальний апарат «Орлан» виготовляють у Санкт-Петербурзі. В Україні він не випускається. двадцять першого червня безпілотник був піднятий у небо з території Російської Федерації в районі населеного пункту Анастасіївка. Того ж дня він здійснив парашутну посадку біля селища Петропавлівка, неподалік українського кордону. Там його практично в неушкодженому стані і підібрав наш прикордонний загін.
За результатами аналізу телеметричної інформації, дешифрування матеріалів повітряної зйомки з борта безпілотного літального апарата, встановлено, що розвідувальний політ здійснювався з метою визначення стану охорони державного кордону в районі пропускного пункту Успенка. Тут от можна побачити Матвієв Курган, це українсько-російський пункт пропуску. І визначення можливих шляхів проникнення незаконних збройних формувань через державний кордон України.
Олександр Хорошун демонструє врожай, зібраний поблизу Ізюма. Це ручні протитанкові гранатомети і вогнемети «Джміль».
Вот этого вот образца на, ук- в, в украинской армии нету. Здесь можно определить по серии и по году выпуска. Здесь две тысячи восьмой год выпуска. Э, По вот этим вот образцам они идут с союзного производства. Можно определить только по серии выпуска. То есть вот партия вэ гэ шестьсот пять. То есть про-, можно проверить элементарно, за какой частью, где оно находится.
Як зазначив президент Київської асоціації військових аташе пан Фарконде, доказів причетності Російської Федерації до збройного конфлікту на сході України більш ніж достатньо. Проте, чи спонукатиме це іноземні держави рішуче діяти щодо Росії, питання відкрите.
I know without Russians there would be no separatists, and without separatists there would be no war in Donbass.
Я вам скажу одне, що без допомоги Росії не було би цих сепаратистів. Є багато доказів того, що спонсори вони приїжджають з Росії, що в Україну перекидають російських найманців.
Uh, we know for a long time uh, there is a Russian support for the separatists with mercenaries, with financial means and with material.
І з дня у день ми бачимо багато техніки, яка належить не Україні, а Російській Федерації.
Звісно, повертати техніку і зброю колишнім власникам ніхто не збирається. Після відновлення її поставлять на облік і будуть використовувати в Збройних силах України.
тринадцяте квітня. Оголошено про рішення розпочати широкомасштабну антитерористичну операцію із залученням підрозділів Збройних сил України. шістнадцяте квітня. В місті Краматорськ Донецької області місцеві жителі блокують шість бойових машин десанту і терористи захоплюють техніку дніпропетровських ВДВшників. друге травня. Вночі в межах міста Слов'янськ з переносних зенітних ракетних комплексів збито два гелікоптери Мі двадцять чотири, які здійснювали патрулювання.
Двоє пілотів загинуло. Також пострілами зі стрілецької зброї пошкоджено гелікоптер Мі вісім. п'яте травня. В обід під Слов'янськом із великокаліберного кулемета підбито двадцять четвірку, після чого вертоліт впав у річку. Екіпаж евакуйовано оперативною бригадою антитерористичного центру. тринадцяте травня. На околиці села Октябрьське Слов'янського району колону десантників обстріляно терористами із засідки. В результаті жорстоких боїв загинуло сім українських вояків. двадцять друге травня. Вранці в результаті нападу сепаратистів на блокпост біля міста Волноваха загинуло більше десяти бійців п'ятдесят першої окремої механізованої бригади. Десятки поранені.
Цих втрат можна було уникнути, якби розвідкою з повітря займались безпілотники або дрони, яких ще називають. Вони недорогі, активно застосовуються у комерційних цілях та й з Майдану в режимі реального часу показували всі жахи, які відбувались на початку цього року. Але у антитерористичній операції застосовувались надто помітні бойові гелікоптери. Перша спроба створити дистанційно керований пристрій датується ще тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятим роком. Тоді сербський винахідник Нікола Тесла створив радіокероване судно, яке випробував у басейні Медісон Сквер Гарден. Другою була ідея американського військового інженера Чарльза Кеттерінга про безпілотник бомбу з часовим механізмом, який у визначений момент польоту скидав крила та падав на ворожі позиції. Винахід навіть отримав фінансування армії США, але так і не застосовувався у бою. Третя спроба опанувати безпілотну технологію стала найуспішнішою. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році Великобританія вдало протестувала дрон багаторазового застосування, який наступні десять років військово-морський флот використовував як радіокеровану мішень. А у сорокових роках і радянський авіаконструктор Микола Нікітін створив планер спеціального призначення на радіокеруванні П С Н два. Проект закрили через проблемність та безперспективність, проте вже після Другої світової справу вченого продовжило конструкторське бюро Туполєва, а потім ка бе Корольова, яке створило безпілотні літаки-розвідники Ту сто двадцять три «Яструб», Ту сто сорок три «Рейс» і Ту сто сорок один «Стриж».
Кстати, в семидесятых годах мы были лидерами мировыми по беспилотникам на тот момент. К сожалению, в Советском Союзе не уделялось должное внимание этому делу, не говоря уже об Украине. Вот. И мы очень сильно подотстали. Вот. Хотя отстали не безнадежно.
Відтоді безпілотна індустрія пережила не одну революцію і з'явилося чотири класи апаратів, якими людина керує дистанційно.
Мікробезпілотники здатні літати не більше години на висоті до одного кілометра. Міні-дрони можуть триматись на висоті до п'яти тисяч метрів кілька годин поспіль. Міді або середні безпілотники перебувають у небі не більше ніж півдоби та можуть досягати десятикілометрової висоти.
Апогеєм лінійки є тяжкі безпілотні літальні апарати, що здатні піднятись у два рази вище та виконувати завдання більше доби.
Літальний апарат, без сумніву, оперативно і на далеких відстанях може виконувати розвідувальні, логістичні, рятувальні і навіть ударні функції. Проте науковці світу працюють над безпілотниками для різних стихій. Існують пристрої у вигляді комах, павуків та змій, які легко зливаються з природою. Зараз випробовується доволі цікавий і навіть дещо фантастичний робот-транспортувальник Big Dog. Для розвідки, розмінування і вогневої підтримки застосовуються малогабаритні гусеничні системи. Але такі апарати не надто швидкі, складні у керуванні та не контролюють ситуацію навколо, через що можуть бути нейтралізовані ворогом. Тому зараз американські військові придивляються до масивного, потужного, мобільного та смертоносного робота ріпсо ем ес два, шанси на знищення якого мінімальні. Ну і не дивина у наш час автомобільна техніка, яка може транспортувати особовий склад, вантажі та рухатись колоною без водія. Про спецзавдання на воді вчені теж не забувають, тому вже реалізовані деякі моделі безпілотних плавальних катерів та підводних пристроїв. Вони можуть патрулювати визначені райони та порти, оглядати небезпечні об'єкти та виявляти міни без ризику для життя людини. Також є й ідеї щодо безпілотників-універсалів для роботи у кількох природних стихіях. Такий апарат може пересуватись по землі, а за потреби злетіти як гелікоптер, або подолати значну відстань небом, а потім зануритись у воду, трансформуватись і далі вже діяти на глибині.
Безпілотні системи зараз виробляють щонайменше сто тридцять компаній світу. Саме оптичні інфрачервоні камери насправді виробляють лише п'ять країн світу. І ці п'ять країн світу формально контролюють це, це, цей ринок, але не в зоні малих безпілотників, а в зоні безпілотників, які здатні вести стратегічну розвідку там, на дві тисячі кілометрів, п'ять тисяч кілометрів і таке інше.
Лідерами у цій сфері є США, Франція та Ізраїль, на щабель нижче Великобританія та Німеччина. У цих та більшості європейських країн збройні сили оснащені безпілотниками. Вже у дві тисячі дванадцятому році третину парку військових літальних апаратів США складали дрони, а це сім з половиною тисяч одиниць, сімдесят відсотків з яких найпоширеніша модель ер к'ю одинадцять «Равен». Американці першими застосували ударний безпілотник, обладнавши розвідувальний ем к'ю один «Предатор» ракетами ей шість ем сто чотирнадцять сі «Hellfire». Вперше він завдав удару у дві тисячі другому році, знищивши автомобіль поплічника Усами Бен Ладена Мули Мохамеда Орама.
Under domestic law and international law, the United States is at war with Al-Qaeda, the Taliban, and their associated forces.
За національним та міжнародним законодавством Сполучені Штати ведуть війну з Аль-Каїдою, Талібаном та незаконними збройними формуваннями. Ми воюємо з організаціями, які будуть вбивати стільки американців, скільки зможуть, якщо ми не зупинимо їх першими.
War with an organization that right now would kill as many Americans as they could if we did not stop them first.
Росія, яка за кілька місяців розсварилась з цілим світом, і надалі змушена варитись у власних сирих безпілотних ідеях і технологіях. Адже навіть кілька років тому спроби східного сусіда інтегрувати безпілотники в армію виглядали жалюгідно.
В прошлом году мы провели испытания всех представленных российской промышленностью беспилотных летательных аппаратов. Ни один из них не выдержал программу испытаний.
Цього року Білокам'яній все ж вдалося сформувати свій перший загін безпілотних літальних апаратів. Дрони під назвою «Форпост» займаються розвідкою на Камчатці.
Росія на суттєво відстає від, від, від Європи, а китайці вже так само перестали орієнтуватися на росіян, тому що розуміють, що звідти технологій немає, треба орієнтуватися на, на роботу з європейськими компаніями. Але європейські компанії так само достатньо обережно ставляться до роботи з Китаєм, тому що Китай своєю продукцією починає завалювати ринок Азії і Африки, а це той самий ринок, на який орієнтуються європейські і американські виробники.
Події у Криму та на Сході змушують державний концерн «Укроборонпром» активно рухатись до осучаснення вітчизняної армії. Наш оборонно-промисловий комплекс має значний потенціал у будівництві безпілотних платформ. Системи керування та захисту передачі даних теж під силу вітчизняним спеціалістам. Та поки що ми змушені купувати камери і оптику у світових лідерів цієї галузі.
Дешевше купити, ніж строїть своє виробництво. Якщо виробництво у нас замкнутий цикл, ми беремо одне, але чогось не достає, то, безумовно, ми повинні орієнтуватися, де лучше нам купити, буде значно дешевше і стабільніше, от, ніж затрати вести свої і так далі.
В Україні близько п'ятнадцяти підприємств опановують безпілотні технології. З них реальні проекти для цивільного та військового застосування пропонують Чугуївський авіаційний ремонтний завод, конструкторське бюро «Зліт», а також підприємства «Юмік Аероспейс» і «ЮАвіа». А це апарати «Стрепет», А три «Ремес», А чотири К «Альбатрос», «Обзервер Ес Ем один», «Супервайзер Ес Ем два», «Вайпер Ес Ем три», Р сто, Р чотириста та Р шістсот.
Эти беспилотники имеют скорость полета от восьмидесяти до четырёхсот пятидесяти километров в час в зависимости от двигателей и от их модификации. Но в данном случае мы хотели бы остановиться на беспилотнике, который может вести видео и аэрофотосъемку. Вот. У него скорость полета крейсерская где-то порядка ста двадцати километров в час. Вот. При этом продолжительность полета на сегодня в районе четырёх часов.
Українська армія вже кілька років тому робила спробу озброїтися безпілотниками. За один і три мільйона доларів був придбаний ізраїльський дрон, який досі припадає пилом десь на складі і навряд чи вже злетить. Для цього навіть немає підготовлених спеціалістів. Тож поки що єдині апарати, що у нас використовуються без пілотів, і то як мішені, є успадковані від ес ер ес ер застарілі рейси та стрижі. Експерти ж кажуть, що в сучасних умовах оптимальною потребою для захисту України є дві ескадрильї, які би нараховували п'ятдесят два безпілотники.
Нам все-таки треба будувати свою стратегію безпілотного оснащення знизу і до верху. Тобто спочатку оснастити підрозділи сил спеціальних операцій і антитерористичними підрозділами безпілотниками, які здатні здійснювати розвідку до тридцяти кілометрів максимум, але передавати інформацію у реальному режимі часу вдень і вночі. Це перше завдання. Потім може братися за Рівень е, е, бригад, а потім уже думати про рівень е, держави, покриття всього зони контролю повітряного простору.
Бойові дії на Донбасі, яких українська земля не бачила з часів Великої Вітчизняної війни, показали необхідність у безпілотних засобах для ефективної протидії ворогу. Так, вони коштують грошей, але українським державним мужам варто зрозуміти, що це лише бездушні механізми, які рятують безцінні людські життя.
Жди меня, и я вернусь, только очень жди. Жди, когда наводят грусть желтые дожди.
Жди, когда снега метут. Жди, когда жара. Жди, когда других не ждут, позабыв вчера.
Жди, когда из дальних мест писем не придет. Жди, когда уж надоест всем, кто вместе ждет.
Жди меня, и я вернусь. Не жалей добра. Все, кто помнят наизусть, что забыть нельзя.
Пусть поверят сын и мать в то, что нет меня. Пусть друзья устанут ждать, сядут у огня.
Выпьют горькое вино за помин души, жди и с ними заодно выпить не спеши.
Жди меня, и я вернусь, всем смертям назло. Кто не ждал меня, тот пусть скажет: повезло.
Не понять не ждавшим им, как среди огня, ожиданием своим ты спасла меня.
Как я выжил, будем знать только мы с тобой. Просто ты умела ждать, как никто другой.